Привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. У синьому-синьому морі, далеко-далеко на дні, жила маленька рибка, її ім'я Сілі. Вона була цікава, весела і швидка, шукала нових друзів, рухливою була. Якось одного разу рибка мандрувала і стареньку черепаху у рифах пострічала. Привіт, сказала чемно. Куди пливете ви? Вода сьогодні тепла. Можем разом пливти, досліджувати рифи і їхні кольори. Ох, мила моя Сілі, я не така швидка, сміхнулась черепашка. Та я уже стара, але якщо ти хочеш, то зачекай мене, і я тобі покажу щось особливе є. Рибка зацікавлено хвостиком махала і з мудрою черепашкою між кораловими рифами радо мандрувала. Ну ось, бачиш, печера, тут магія жива, сказала черепаха. Поглянь, там дивовижне видовище чекає. Сілі заглянула всередину. Дива, сказала рибка. Ой, яка краса! Тут світлячки-планктони танцюють у воді. А ще я бачу світло. Тут є морські зірки. Так, ти бачиш ці дива, промовила черепаха. Тут різні є місця. Давай, пливемо далі, туда, туда, туда. Мені тут так цікаво, каже рибка мала. Раптом з-за коралу з'явилась темна тінь. Водичка загойдалась, здійнявся шторм морський. Маленька наша рибка по течії пливла і вже кудись далеко несла її вода. Та раптом тут з'явилась рибка ще одна.
Тримайся тут за мене, тобі допоможу, сказала риба Гукі. Я тебе держу. Пливіть сюди, до мене, печера поруч є, сказала черепаха. Пливемо до тебе, сказали рибки дружно і сховалися всі тут у затишній печері, де сяє ізумруд. Посиділи тут трішки, перечекали шторм, і раптом рибка бачить, що сяє, як вогонь. Погляньте, це перлина, каже мала Сілі. Вона така красива, і підняла її. Це не проста перлина, сказала черепаха. Хто її знайде, то вона неодмінно бажання здійснить тому одне. А я, а я вже знаю, що хочу загадати, промовила Сілі. Я хочу, щоб всі тут під водою щасливими були. Перлину положила вона на камінець, і раптом все засяяло, відчулась теплота, і поміж морських мешканців промчалась доброта. Запанувала тиша, і штормів не було. Тепер у морськім царстві жило лише добро. Отож, любі малята, і ви також дружіть, бо дружба поміж